Ось такі автомобілі. Сьогодні ми торгуємо для наших замовників, будемо грати, і якщо щось виграємо, відразу запишу для вас сторіс і розповім вам про цей автомобіль. Але в цілому, як працює замовлення авто зі штатів, в двох словах. Це коли ми з вами оформлюємо договір, починаємо пошук вашого автомобіля в ваших параметрах, щоденно відбираємо його на аукціоні і не виходить ось так. Сьогодні підписали договір і завтра раз виграли машину. Ми то з радістю, нам просто швидше знайти машину. Але ми знаємо, що хороший автомобіль завжди шукається в середньому десь два-три тижні і зачасту може бути навіть більше місяця. Ми не даємо ніяких обмежень для наших замовників по пошуку автомобілів в США. Також з нами договір можна підписати у нас в офісі Кільцева чотири Б або безпосередньо дистанційно, якщо у вас немає можливості приїхати в офіс. Але сама головна задача, як на цих сторісах, що я попередньо вам показував по ремонту, відновленню автомобіля, чи ті автомобілі, які ми сьогодні будемо торгувати на аукціоні, це те, що знайти для вас дійсно кращий автомобіль з меншим пробігом, меншими пошкодженнями, привезти в Україну і краще його відновити. Адже на авторія дуже часто ви можете зустрічати неякісні ремонти автомобіля, і експлуатація таких автомобілів дуже сильно небезпечна. Я вже не говорю про те, що треба вкласти багатько грошей, щоб його доробити до ума, тому що перероблювати неякісно зроблений автомобіль це коштує дорожче, ніж відразу зробити нормально. Тому привезти авто із штатів з компанії Total Drive Hub ви завжди можете швидко, якісно і саме головне надійно, тому що ми даємо один рік гарантії по актам виконаних робіт. Всі автомобілі від нас виїжджають в геометрії кузова і з гарантією на це. Тому це надзвичайно важливо, і наші клієнти користуються тільки кращими і рівними автомобілями. Потрібна більш широка інформація, консультація, телефонуйте. Total Drive Hub, мене звати Ігор, я відповім на всі ваші питання.